Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді степеня добуток. І завдання перше – добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює чотири. І завдання друге – добуток п'яти множників, кожен з яких дорівнює мінус три. Приступаємо до виконання. У першому завданні маємо добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює чотири. Отже, основа степеня буде чотири, а показник три. Маємо чотири у третьому степені. У другому завданні п'ять множників, кожен з яких дорівнює мінус три. Отже, основа мінус три, показник степеня п'ять. Маємо мінус три у п'ятому степені. Номер два. Із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс виконано.